Завершення сьогоднішнього фрагменту Євангелія про склянку холодної води звучить дуже приємно, приємно особливо в таку погоду, як зараз, коли холодна склянка немовби пітніє, ну бо температура в цю пору року досить спекотна якраз, нібито середина літа. Натомість початок не такий комфортний, і його можна було б радше назвати відром холодної води на голову. Послухаймо. З Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм апостолам: «Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Адже я прийшов порізнити чоловіка з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою. І вороги людини її домашні. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. І хто не бере свого хреста, а йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто зберігає свою душу, той втратить її. А хто втратить душу свою заради мене, той знайде її. Хто вас приймає, той мене приймає. Хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка в ім'я пророка, дістане нагороду пророка. І хто прийме праведника в ім'я праведника, одержить нагороду праведника. Якщо хто напоїть одного з цих малих чашею холодної води тільки тому, що він є учнем, воістину кажу вам, не втратить своєї нагороди. Коли Ісус закінчив наставляти своїх 12 учнів, то пішов звідти, щоб навчати і проповідувати в їхніх містах. Слово Господнє.
Слава Ісусу Христу, дорогі братчики і сестрички! Насправді, завершення цього фрагмента, особливо в цю пору року, є таким дуже своєчасним, тому що так справді, якщо вчасно не попити, або якщо мало пити води взагалі, то може бути кепсько, може бути погано. Тому, дорогі друзі, пам'ятаємо про наших військових, які, особливо ті, які є на передовій, які на день мають дуже невелику кількість води, а дуже часто і не мають. І в таких обставинах воювати дуже складно. Тому, якщо є можливість, долучаємося до різноманітних зборів настільки, наскільки можемо, наскільки можемо. Але якщо ми знаємо цих людей, якщо ми довіряємо, якщо ви перевірили, то підтримуйте, тому що навіть якщо, умовно кажучи, <laughs> це для води або, що важливіше, для доставки води, то насправді це питання дуже важливе. Але подивімося на початок цього тексту, він також про війну. І в нас може закрутитися в голові. Насправді. Особливо для тих людей, які читають десь то тут кусочок Святого Письма, то тут кусочок Святого Письма, то тут якась цитаточка, то тут якась цитаточка з картиночкою. Можна дуже легко заплутатися, дуже легко, якщо не взяти цього цілісно. А завжди потрібно все Святе Писання, не тільки один шматок з іншим шматком в одному Євангелії чи в одному розділі, але і старий заповіт, і новий заповіт. Потрібно його справді читати, перечитувати для того, щоб зрозуміти, для того, щоб стягнути. І якщо ми стягуємо ці різні фрагменти на цю тему сьогоднішню, то ми можемо здивуватися. Як Ісус може казати слова «Не думайте, що я прийшов принести мир на землю, не мир прийшов я принести, а меч». Так, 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 стоп, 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 стоп. Ісус, який прийшов і каже «Мир вам, мир мій даю вам, не так, як світ даю його вам». Навчив апостолів так вітатися, щоб вони казали «мир вам». Він, який казав про те, що і якщо там якась людина недостойна, то мир ваш, то цей мир до вас повернеться. Ісус, який стільки разів казав на тему миру. А тут я прийшов принести не мир, а меч. І, звісно, ми з вами можемо подумати, то чекайте, то, можливо, ось та вся ситуація, яка була з Юдою, ота ситуація, яка була з апостолами, які весь час, <laughs> дуже багато часу, думали, ну, весь час в сенсі навіть по його смерті, по Воскресіння, по Вознесіння. Вони по цей момент думали, що Ісус має відродити царство Ізраїля. Прямим текстом саме цими словами зверталися, питалися в нього: коли ти відродиш царство Ізраїля? Ну і він розказував про те, що моє царство не з цього світу. Пам'ятаєте, це доступна, знана нам історія, знана нам ситуація. І тут, дорогі друзі, слід зрозуміти, щоб тут не заплутатися, бо дуже легко заплутатися. Слід зрозуміти, що мир Ісуса – це не мир в цьому мілітарному плані, так як це є між країнами. Що таке мир? От, <laughs> знаєте, як люди навіть десь там моляться, ми з вами молимося, люди пишуть там різні молитовні наміри. Теж потрібно бути дуже обережним, формулюючи ці самі прагнення, того, що ну, от має настати мир. А який мир? Хтось додає справедливий мир. Ага, ну тут вже ясніше. Мир після перемоги. Ну тут вже взагалі питання відпадають, стає зрозуміло, про що йдеться. Бо мир може настати в різних випадках, коли одна сторона виграє, а друга програє, або коли одна програє, а друга виграє. Ну, тобто, або так, або так, так? Так. Мир є тим періодом міжвоєння. Тому що людство завжди воювало, завжди буде воювати, люди завжди ненавиділи одні одних. І треба бути реалістами і розуміти, що саме так є і так буде весь час. Якщо хтось з нас хотів би думати, от закінчиться війна і тоді настане. Не варто так думати. Варто змагати до цього миру. Варто думати про те, що він є дуже великою цінністю, і працювати для цього, і молитися для цього. Тут я би дуже би не хотів, щоб, там, не знаю, чи перекрутили ці слова, чи що. Але, друзі, наша вся проблема не в тому, що от є війна. Проблема в більшому, проблема в гріху, проблема в відсутності Бога. Тому що війна є наслідком відсутності Бога. І насправді ці речі є набагато складніші. Тому що коли, що дай Боже, звісно, настане цей мир, Господи Боже, дай нам його, ми про це молимося, просимо, мріємо про це. Кожен щось робить для цього, і слава Богу, і дай Боже, щоб так і було. Але, друзі, дуже важливо пам'ятати, що це не означає, що в один момент раз і все моментально зміниться.
Я ж нікому не відкриваю Америки, правда? І наново коло не вигадую. Ви це знаєте і без мене. Напевно, що років 4 десь тому, можливо, ще би не знали. І я, і ви. Але сьогодні ми вже, напевно, дуже сильно подорослішали за всі ці роки. І більше того, Ісус підтверджує свої слова. Більше того, Він каже про мир як про явище, яке є не лише між країнами, але яке є також в сім'ї. Адже я прийшов порізнити чоловіка з його батьком, дочку з матір'ю і невістку з свекрухою, а вороги людини її домашні. Цей період неспокою, як то в Кайдашевій сім'ї, чи то там в тому серіалі «Спіймати Кайдаша», через якісь побутові негаразди, через якісь непорозуміння, через якісь різниці в баченні, в планах. <laughs> Почув таку фразу, така трошки чудернацька, але з такою підколкою, що от слухай маму, слухай маму, мама життя прожила. Мама своє життя прожила і твоє проживе. Знаєте, трошки так, ну, напевно, що в цьому є. Але разом з тим всім так, напевно, <laughs> треба молитися теж і за старше покоління, щоб воно вміло відпустити молодих, дозволити їм жити по-своєму. Я не кажу мовчати на гріх, я це питання, цю тематику порушую неодноразово на проповідях. Треба казати свою думку і треба говорити про це. І, напевно, наша доба грішить саме тим, що дуже часто люди заради нібито святого спокою, отого самого миру, якби такого, щоб не було колотнечі, погоджуються на гріх, проковтуються, кажуть, добре, хай там собі буде. Ні, треба казати. Але разом з тим всім, подивіться, а в якому випадку настане цей мир? Давайте знову повернемося до побутової складової, вона, можливо, трішки простіша в розумінні, а далі перейдемо до духовної. Отож, побутова складова, так як ото там прожила своє життя і ще твоє хоче прожити. <laughs> В одному ролику побачив дуже кумедну річ. Один чоловік каже, що до нього звернулися за порадою і кажуть, є велика проблема, тому що моя мама мені постійно каже, оте роби, і те роби, і те роби, і ніяк я не можу їй пояснити, що от я вже доросла, я повинна сама вирішувати, що робити, як жити і як мені бути. І це одна проблема, бо от мама мені постійно вказує, що мені робити. А друга проблема – це моя донька, яка, я їй кажу, як робити, а вона не робить. Розумієте, так? Відчули клімат, атмосферу? <laughs> Десь приблизно тут воно і є. Насправді, яка велика повага в тих людей, які вміють Самі обирати, чи добре, чи погано, але жити з наслідками своїх виборів, але разом з тим всім намагаються шанувати інших людей. Це теж дуже велике мистецтво, дуже велике. І це ось ця побутова складова, так? Не буду її розбирати, тому що в різних там кайдашевих сім'ях чи якихось там серіалах це все обсмоктується, обговорюється, ну чи навіть і на вечірніх чаях регулярно люди в мене питаються, от що робити там, чи з тими старшими, чи з тими молодшими, як бути. І це справді дуже велике мистецтво. Але сьогодні нас цікавить саме ось ця духовна складова, про яку говорить Ісус. Давайте наведемо приклад. Уявімо собі, що є така ситуація. Ще раз кажу, це для прикладу, просто для ілюстрації. Уявімо собі ситуацію, що якась людина одружилася, ну, чи вийшла заміж. Чи він, чи вона. І та сім'я якось там не склалася. І подивімося, як за останніх років, ну, навіть з 20, змінилася навіть ментальність серед віруючих людей. І ця ментальність звучить так: якщо це все скоротити дуже сильно, зробити так, знаєте, стиснути, то воно буде так. Якщо люди одружилися і живуть, то значить шлюб дійсний. А якщо люди одружилися, там були у них якісь проблеми і розлучилися, значить треба уневажнити, бо шлюб не дійсний. Але він дійсний чи не дійсний того року був незалежно від того, що буде в майбутньому. Бо ніхто не знає, що буде в майбутньому. Ніхто не знає, що буде в майбутньому. І десь ось ця ментальність, вона так дуже легко так проковтнулася, так моментом ковть і пішло. Що от якби розлучень немає в церкві, але ось це уневажнення, і уневажнення робиться так само абсолютно без проблем. Тобто навіть не треба старатися ні там ту сім'ю зцілити, ні намагатися домовитися, ні намагатися якось вирішити ту проблему, ту чи іншу. Чи навпаки, під час підготовки <laughs> я собі уявляю, щоб той чи інший душпастер казав, що слухайте, вам не треба одружуватися, з вас не буде сім'ї. Ну, вже видно, що ви між собою не маєте нічого спільного геть. Ви не будете жити разом, вам не треба цей шлюб. Уявляєте? Уявіть, так? Уявили? О, що це ксьондз пхається, а на що це пхатися, а що це таке? Ось. Або та сама підготовка, яка робиться як попало. На превеликий жаль, болить мене, це дуже болить. Серйозно, бо можна, знаєте, ми всі такі грамотні, можемо говорити про такі високі, високопарні, благородні речі. А по факту, ну, в тій чи іншій парафії тої підготовки банально немає.
І якби і проблеми немає, ну що, ніхто не скаржиться, всім нормально. Інколи трапляються ще інші речі, коли скаржаться мені, католицькому священнику, на православних. Ось в коментарях у нас недавно одна людина поскаржилася, написала, що в нас підготовка до шлюбу була півгодини в православній церкві. Ну, вибачте, я би хотів якось позитивно вплинути на свою власну конфесію. Ну, маю на увазі на католицьку церкву, що ж я можу, ну, православним сказати? Вони мені скажуть, увага, що вони скажуть? 3-4. В чужий монастир своїм уставом не лізуть. От це вони мені скажуть. Тому я не можу православним казати, от ви це робіть, а цього не робіть. Якби я можу сказати там якомусь священику, чи мирянину, чи єпископу, там, як спитається, що я думаю на ту чи іншу тему, але ну, точно не інші конфесії. Так, розумієте питання. Але тепер повернімося саме до цієї саме конфліктності як такої. Коли цей конфлікт в сім'ї, де двоє проти трьох і троє проти двох, стосується не якихось побутових питань, умовно кажучи, якоїсь там грушки посеред подвір'я, так, з кайдашевої сім'ї, чи там як готувати якусь там їжу, чи ще там щось інше. Але це стосується саме релігійності. І це питання стає каменем спотикання. Люди починають дискутувати, а от має воно бути, не має воно бути. І тоді може закрастися така невеличка спокуса, що якщо ми маємо про це сваритися, то краще нехай буде так, щоб не сваритися. І тут, дорогі друзі, я хотів би пригадати ці слова Ісуса, який каже, що Він приніс меч. І дивіться, нашою метою не є святий спокій. Нашою метою не є, щоб аби тільки сварки не було. Це не є наша мета. Наша мета – бути вірним Богові. Проблема нашої доби, і, зокрема, того, що так сильно і закралося, і вже й закорінилося, зафундаментувалося в церкві, на превеликий жаль, це дуже прикро і сумно, це те, що люди думають, ну, головне, щоб тільки не було сварки. Ні, це не так. Комфорт не є Богом. Спокій ось цей не є Богом. Те, щоб все було тихо, це не є Богом. Далі Ісус тут продовжує. Подивімося, якби не тільки на ці слова чи на ці порівняння, подивімося на цю тональність і до якої думки Ісус веде, наводячи ці приклади один за одним.
Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. Пам'ятаєте, кілька днів тому я багато розповідав про те, що от є душа, є тіло, є ті цінності, є інші цінності. Ми про це довго була проповідь. А тут є та сама проповідь про те, що тут продовжується та сама думка, що вибирай те, що довготриваліше. Можна любити батьків більше? Можна. Ну, але колись батьків не стане. На жаль, можуть померти. Ну, прикро, сумно, страшно навіть. Але неуникненно. Цього можна уникнути лише за однієї обставини, і вона теж не варіант. Ця обставина є одною єдиною. Це лише тоді, коли діти помирають раніше за батьків. Напевно, це ще страшніше, погодитися, правда? Але як батьки відходять, так і рідні відходять, так і ми від рідних колись відійдемо. І дуже важливо в цій системі координат, в цій ієрархії, хто важливіший, що важливіше, на перше місце ставити Бога. Цуратися, тікати саме від гріха. Це не означає, що ми повинні зневажати людей. От я, бодай же вчора говорив про цю саму повагу до людей, десь і на чаях так само говориться, десь там вже згадав цей плакат не один раз, коли кажу, що треба думати, як інша людина це сприйме, а особливо людина з ПТСРом. Так, якісь люди кажуть, що о, ви проти молитви. Та не проти молитви, розумієте? Дуже легко вхопити за слово, а втратити суть, до чого думка вела. Ну, думка веде до цього, треба мати ось цю повагу. І Ісус тут абсолютно не каже про те, що потрібно зневажати рідних чи близьких, не про це абсолютно мова. Але Він каже про те, що Він має бути першим в цьому. Пам'ятаєте, напевно, вже добрих з півроку тому я наводив приклад, теж такий ролик, чи ролики, навіть їх кілька штук було, коли десь там по місті ходили, чи то з якимось подарунками, чи то з квітами, і там підходили, наприклад, до хлопця і кажуть, одну квітку вашій дівчині, чи там букет мамі. І, ну, чи якось так, там різні ці були конкурси якісь. І багато з тих хлопчиків, оце слово хлопчик в цьому випадку підходить, бо взагалі хлопчик – це хтось такий маленький, ну, плюс-мінус десь біля, ну, до коліна десь там, такий невеличкий ще. Ну і в цьому випадку ці хлопчики, які нібито здорові дядьки, але по факту це ще хлопчики, кажуть ні мамі.
А вона стоїть збоку. І або це його дівчина, або це наречена, або навіть і дружина, або живуть типу разом, там ще щось. Але розумієте, по факту для нього це все несерйозно, вона для нього порожнє місце. І <clears throat> він далі думає про маму. І ще раз тут можна сказати, то ви за те, що він маму не любив, та хай любить маму. Маму треба любити. Тільки в цьому випадку він пропустив, що цією відповіддю, і це знімається на камеру, він її принижує. Тобто важливо, хто стоїть на якому місці. Важливо, хто стоїть на якому місці. Цього неможливо пропустити. І сьогоднішній фрагмент Євангелія є насправді таким дуже <laughs> гострим. Так як тут Ісус згадує про меч. Меч – це щось гостре, страшне, небезпечне, можна поранитися. Він приносить війну. І його війна не в політичному сенсі. Його війна проти гріха. Його війна проти того, що він не може піти на друге місце. Бо якщо ми Бога ставимо на друге місце, значить він перестає бути Богом. В різних іспитах совісті є сформулювання, що там, чи я ставив Бога на перше місце. І для багатьох людей ось це питання є справді таким, певно, що компасом, орієнтиром по тому, чи от щось робив, добре, погано, пропустив, не пропустив. І, напевно, це добре. Це хороше питання. Чи Бог є на першому місці? Хто на першому місці? Він чи хтось інший? І, дорогі друзі, сьогодні я би хотів, щоб ви залишилися з цією думкою. От ми шукаємо миру. Ось цей мир Христовий. Цей мир Христовий не такий, як мир світу. Це не байдужість, це не пошуки комфорту, це не піти на компроміс з гріхом, зі злом, аби тільки суперечки не було, аби тільки проблем не було. Ні. Часом треба повоювати. Більше того, якщо в житті християнина втрачається дух боротьби, дух війни з гріхом передусім, то тоді це означає, що вже програш, капітуляція. Капут. Капут – голова. Капітуляція – це складання голови, так, або втинання голови. Капітуляція – це обезголовлення. Ну і може відбутися ця капітуляція християн, коли всі цінності відкладаються на потім, немов би це щось таке непотрібне, неважливе. Ну, якщо не важливе, то чому за це боротися? Чому це може дати відповіді на якісь питання? Чому це може в чомусь допомогти, якщо це неважливе? Саме про це сьогоднішній текст. Але повернімося знову до того, з чого я почав сьогоднішню проповідь.
Тут калатав лід, сподіваюся, вам було чутно. Коли ми чуємо ці великі такі вимагання про війну, про те, щоб не йти на компроміс, це нас може трошки знеохотити, того, що ми слабкі, ми можемо щось забутися, ми можемо чогось не знати, ми можемо впасти, ми можемо согрішити. І тому, можливо, в цьому тексті, в кінці цього тексту звучить ось те про склянку води, щоб комусь подати, попити. Щось таке дуже просте, щось таке найпростіше. Ну, за те, щоб дати попити води, то вже, напевно, що простішого вже й немає нічого. Тобто, якщо ми бачимо якісь вимагання і нас це знеохочує, то не треба знеохочуватися. Якщо я можу зробити щось навіть, мені здається, дрібненьке, то зроби це дрібненьке. Це дрібненьке для когось важливе. Особливо, якщо спекотний день. Ну, тобто, вчасність має значення. На цей дух боротьби за Христовий мир, за вірність йому, за бажання здобути світ для нього, врятуватися, спастися самому, за те, щоб бути вірним йому, не боятися вступати в боротьбу і на те, щоб не гордувати дрібними, здавалося б, речами, нехай нам сьогодні благословить Господь. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть в мирі Христовим. Мирного вам дня.